Ну що, наступна частина. Завдання ось такого плану. Одна зі сторін трикутника у два рази більша за другу, а кут між цими сторонами становить 60 градусів. Доведіть, що даний трикутник є прямокутним. З умови задачі можемо записати дану. Кут САБ дорівнює 60 градусів. Я його тут на малюнку не позначаю, але ми розуміємо, що це ось цей верхній кут між двома сторонами. Одна сторона у два рази більша за другу. Ну, у мене так вийшло, що це трошки менше вийшло, але малюнок схематичний. Так, потрібно показати, що трикутник прямокутний. Яким чином ми це будемо показувати? Я спочатку хочу знайти третю сторону. Одна з них 2х, інша х, ну і ще якась третя. За теоремою косинусів я можу її знайти, але у виразі через х, тобто через якусь невідому частинку. Чому х? Тому що якась невідома частина, ми не знаємо скільки, позначаємо її через х. Інша сторона удвічі більша, тобто 2х. А третя зараз подивимося. Ми знаємо кут між ними, тобто сторону BC в квадраті ми спокійно можемо визначити. За теоремою косинусів записуємо її. Маємо квадрат однієї сторони, квадрат іншої, без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Підставляємо замість АС та АБ наші значення у вигляді х та 2х. І косинус 60 градусів ми також знаємо, також вміємо його обчислювати. Коли підставимо значення, будемо мати, що наш квадрат сторони BC дорівнює 3х квадрат. Отже, наша BC дорівнює корінь з 3х, так? Отже, маємо три сторони. Одна з них х, інша 2х, а ще інша корінь з 3х. Та як х в будь-якому випадку це додатня частинка, яка б вона не була, але вона однакова для всіх і додатня, ми її можемо опустити. Тобто, по суті, порівнюємо довжини 1, ось тут, 2 та корінь з 3. Ми розуміємо, що корінь з 3 це щось трошечки менше, аніж 2. Чому? Тому що корінь з 4 дорівнює 2, а корінь з 4 це більше, ніж корінь з 3. Отже, якщо б ми хотіли їх порівняти, то це би був корінь з одиниці, двійка би була корінь з 4, а це корінь з 3. Отже, двійка сама більша сторона. Ми пам'ятаємо, що за наслідком з теореми косинусів, якщо ми хочемо взнати вид трикутника, то ми рахуємо квадрат найбільшої сторони. Тобто записуємо теорему косинусів для найбільшої сторони, порівнюємо її, ну точніше, порівнюємо значення. Виходить, що якщо ми б мали прямокутний трикутник, а ми сподіваємося, що це прямокутний трикутник, то найбільша сторона BC – це гіпотенуза нашого трикутника.
Так? Ой, не BC, а АС, перепрошую. Тобто ось ця найдовша сторона, та, що має в собі 2 ікси. Записуємо і дивимося. Тобто ми написали 2х до квадрату. Це найбільша сторона. Якщо б нам повезло і це був прямокутний трикутник, то оце 2х до квадрату має дорівнювати квадрату цієї сторони х в квадраті плюс квадрат ось цієї сторони, це корінь з 3х в квадраті. Ми це рахуємо, або, ще раз кажу, можна використати наслідок з теореми косинусів і порівняти ці значення. І ми будемо бачити, тобто оце дорівнює не ставити спочатку, а просто порівняти ці значення, і ми отримаємо між ними рівність. А якщо є рівність, то за наслідком з теореми косинусів ми маємо прямокутний трикутник. Отже, насправді наш трикутник можна трошечки змінити, і якби ми хотіли його перемалювати зараз, він би виглядав ось так. Тобто найдовша сторона – це гіпотенуза, дві інші – це катети. І прямий кут у нас Б. Якби нас питали, який кут є прямий в нашому випадку, ми б сказали, що це кут Б. Так, на наступному кроці вас чекає не лише відео, а ще й ваше домашнє завдання. Я вас дуже прошу, уважно переглядайте. Звичайно, ми всі можемо помилятися, в нас бувають помилки. Якщо в мене є помилки, ви обов'язково їх знаходіть і пишіть мені про це, щоб я могла принаймні їх виправляти. Наразі успіхів і працюємо далі!